Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Детальніше про ситуацію на Східному фронті, а саме на Бахмутському напрямі, поговоримо зараз з Олександром Бородіним, пресофіцером 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Насамперед, будь ласка, про вчорашню заяву командувача сухопутних сил генерала-полковника Сирського в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Зокрема, він заявив, що у районі Бахмута противник суттєво посилив своє угруповання та перейшов від оборони до активних дій. На тепер яка ситуація?
Ну, тепер вони намагаються відновити втрачені позиції. Вони в цілому це робили і раніше. Зараз у нас досить сильне закріплення, тому ми готові до посилення якихось наступальних дій. Ну, я кажу в цілому за не тільки свою бригаду, а в цілому за напрямок. І те, що вони взагалі штурмують вже там крайні ну, там півтора місяця, можна сказати, майже безперервно, але це такі легкі піхотні штурми. Подивимося, як буде надалі. Тому зараз хлопці вкопались, більш того, там за тиждень-півтора ще й звільнили нові непогані оборонні позиції.
А зараз просто наші глядачі, ми, я не знаю, чи ви бачите, були кадри якраз боїв, і це страшне. Просто в Інституті вивчення війни повідомили, що українські сили посунулися за залізничну колію, це південніше Авдіївки, чи це так?
Ми працюємо над цим, тобто, так, дійсно, є, ми закріплені і з цього боку, і з того боку.
Угу. І спікер Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов повідомив у понеділок напередодні, що росіяни перекидають на Бахмутський напрямок додаткові підрозділи. А чи відомо, що це за підрозділи?
Ну, поки що ми не бачили якихось професійних монолітних підрозділів, як я вже казав, це все так чи інакше солянка, яка складається більшості з мобілізованих, частково інколи зеків, там інших угруповань, але це не є, ну, у них такої, як такої контрактної армії вже це насправді не залишилось.
Угу.
Тому все це є різні формації мобілізованих бійців.
Угу. Що з нашими бійцями? Чи забезпечені вони всім необхідним? Чого бракує там? Чи існує гостра потреба у дронах, в амуніції? Чи вистачає боєприпасів? Тобто, які проблеми існують?
Я б сказав, це скоріше задачі, <clears throat> які були завжди. Ця війна, вона робить, там, наприклад, дрони і автівки розходниками, на жаль, тому що вони так чи інакше рано чи пізно виходять з ладу. А зараз армія переходить на зимові рейки в тому сенсі, не тільки в екіпіюванні, яке там, ясна річ, є, зимова, але це пов'язано із, ну, з цим пов'язано ще багато іншого. Там аксесуари, зміна маскування. Тобто це такий от важкий досить період для армії, в тому сенсі, що багато що треба перероблювати і підходи треба перероблювати, готуючись до зими, ну і в цілому осінь як зміна пори року. Тому ми зараз і збираємо і таке інше. В цілому там все нормально, але да, дійсно допомагаємо зборами закрити якісь периферійні потреби.
Угу. А от, власне, ви самі сказали, що зима наближається, <laughs> і це правда, це факт. А з якими викликами зустрінуться наші підрозділи на Бахмутському напрямку, зокрема, протягом зимової кампанії, чи готові вони до неї? Взагалі, які особливості зимової кампанії на відміну від літньої?
Дивіться, ну, якщо говорити саме про зимову, коли вже буде, скажімо так, все покриється твердою коркою, можливо, буде, ну, логістика буде знову встановлена плюс-мінус адекватна, то, скоріше за все, будуть якісь штурмові дії з нашого, з їх боку. Ясна річ, що це зовсім інші моменти, пов'язані з, перше, маскування, розвідкою. Я думаю, що дуже сильно це вдарить, хоча, я думаю, це все одно по нашому ворогу, тому що його екіпіювання і логістика особового складу, а саме піхоти, вкрай низька. Тобто мається на увазі, що навряд чи піхота буде готова, до прикладу, до сильних холодів, для того, щоб це утримувати. Ну, або тим паче штурмувати. І це наша перевага. Тому що це було і в прошлий раз, на прошлу зиму. І, відповідно, зараз, я думаю, буде тільки гірше, тому що пройшов час, у них загинула велика кількість особового складу. І крім маскування розвідки, оці проблеми, про яку я сказав, також важливий елемент – це взагалі робота штурмовиків на, ну, там, наприклад, на тих посадках, полях, та й навіть там, де забудівлі є. Тобто це зовсім інші підходи до розмінування, до мінування, відповідно, і до враження цілей. Тобто, в принципі, головне, що у нас є досвід зимової кампанії в обороні від Вагнера, що було дуже складно. І це надає такий момент важливий, що у них зараз компетенцій мало, тому що ті люди, які у них були, вони або загиблі, або 300, або їх немає просто в армії. Ми ж зберегли тих людей, які мають компетенцію, я маю на увазі в першу чергу молодших командирів, які зможуть адекватно виконувати задачі.
Пане Олександре, маю ще одне питання. Дуже часто різні підрозділи, бригади оголошують збори на власні потреби, на амуніцію, на дрони і так далі. Чи потрібно щось вам? І якщо так, то де можна знайти? От, напевно, глядачі зараз дивляться і воліють допомогти. Де можна знайти про це інформацію? Чи можете ви про це розказати?
Так, у нас є штурмовий збір, це можна знайти в Гуглі, на сторінці саппорту третьої штурмової. Це якраз про те, що я казав, про зміну періоду, по-перше, ми 9 місяць вже знаходимося під Бахмутом, ясна річ, що багато що там вийшло з ладу, є якісь нагальні потреби. Ну і основна задача – це підготовка до зимової кампанії. Це не тільки маскування, це і заміна деяких аксесуарів, це логістичні потреби, це частково і в екіпіюванні потреби, тому що це, ну, досить великий такий велика компанія нам предстоїть взимку працювати, і в штурмовому плані, я впевнений, це буде досить велика компанія, і, можливо, в обороні в якомусь плані. І тому нам треба підготуватися до цієї пори і зібрати кошти для відновлення після 9 місяців під Бахмутом.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час. Попри стан здоров'я, я вам бажаю одужання швидкого і дуже дякую, як і всі глядачі, за вашу службу.
Дякую.
Нагадаю, що до нашого ефіру доєднався Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї штурмової бригади. І для тих, хто воліє допомогти нашим хлопцям із 3-ї штурмової бригади, ви чули, що треба зайти в Google і знайти 3-я штурмова бригада. Далі інформацію. Дійте згідно інструкції. Дуже вам дякую.
Дякую.